Ну і зараз обговоримо це з нашим гостем у студії. Це експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Валентин Гладких. Пане Валентине, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, сам факт того, що вперше зібралися міністри оборони коаліції охочих, це важливо само по собі, незалежно від того, яких результатів досягло це зібрання.
Ну, давайте просто ретроспективно подивимося, що нещодавно відбувалася попередня зустріч. Після того до Києва завітала технічна місія. Тобто місія фахівців, які, я думаю, займалися вже вирішенням не політичних питань, а розглядали саме прикладні аспекти.
Безумовно, так. Прикладних.
І тепер, я так розумію, після того, як було досягнуто певні політичні рішення, після того, як була проаналізована певна технічна складова, зараз переходять до її реалізації і, відповідно, залучені міністри оборони.
Тобто процес іде.
Процес іде, просто ми повинні розуміти, що більшість країн, які нас підтримують, якщо не всі країни, є демократичними режимами. В умовах демократичних режимів процес схвалення політичного рішення дуже складний, доводиться погоджувати дуже багато нюансів всередині, на національному рівні, бо є опозиція в кожній країні, є дискусії, а потім вони всі ці дискусії ще переносять і на наднаціональний рівень, і погоджують там. Плюс додайте туди, що ці країни є членами НАТО, членами Європейського Союзу. Багато хто сприймає це як тотожні інституції, вони не тотожні. Відповідно, виникають ще інституційні інтереси ЄС, інституційні інтереси НАТО, інтереси національні цих держав. Ну і от все це треба узгодити, якось знайти компромісні варіанти, тому що ми розуміємо, є деякі сили, які займають, м'яко кажучи, деструктивну позицію в форматі НАТО, в форматі, відповідно, коаліції охочих інакше.
Безумовно. Ми навіть знаємо, як вони називаються. Так?
Звичайно, знаємо. Тому я розумію, що ми хотіли би, щоб все це відбувалося легко, просто і швидко, так не буде. Але з цього приводу сказав Зеленський правильно. Ну, і він просто це хотів, мабуть, виокремити, виопуклити, якщо так можна сказати, що ми живемо в різних хронологіях. Ну, тобто те, що для нас кожна секунда на вагу золота, бо сплачуємо кров'ю і життями, ну, то для європейців це просто робочий день. Да? Вони працюють там з 9 до 6, перерва на обід.
Абсолютно, так.
Вони зібралися, пішли на обід. У них профспілки, звичайно, там ще Великодень наблизиться, а ну, у нас немає цього, розумієте, у нас кожна секунда на вагу золота.
3 тижні відпустки щороку, оплачуваної. Я розумію, так.
Тому ця от асинхронізація, вона, безумовно, викликає у нас певні такі от негативні емоції.
З такою асинхронізацією, дуже влучне, до речі, поняття, дуже влучне слово. Як скоро ми можемо отримати, умовно, контингент на нашій території? У вас є прикидки якісь?
Залежить від того, що ми маємо на увазі під контингентом, тому що, от, знову ж таки, виступала представниця Естонії, вона говорить про те, що різні формати можуть бути. Якщо це контингент по завершенню миру, по завершенню війни, як елемент встановлення і забезпечення вже досягнутих мирних домовленостей, ну, то ми розуміємо відповідь тільки тоді, коли буде завершення війни, коли будуть досягнуті мирні
Війни, так, по досягненню якогось миру, так. Угу. Абсолютно точно.
домовленості. Я не бачу поки що, що це в осяжному майбутньому станеться. Якщо контингент з'явиться тут як елемент встановлення миру і підштовхуючи, грубо кажучи, до укладання мирної угоди, то це інша історія.
І от якщо я про це.
Я схиляюся до думки, що якщо тут з'явиться іноземний контингент, то я думаю, що це призведе не до ескалації, а навпаки до деескалації. Але водночас це призведе і до заморозки конфлікту. Тобто треба також розуміти, є свої плюси, але є і свої мінуси.
Безумовно, до деескалації в будь-якому разі, попри заяви російської сторони, так, що вони там постійно щось там.
Так, я думаю, що вони не ризикнуть, але ж ми, ну, всі рахують, ризики все одно є. Бо це припущення, ви розумієте, яка буде вартість помилки в цьому припущенні?
Безумовно. Абсолютно точно. Якщо говорити і брати трохи ширше, в умовах, коли США припинили для Європи бути, ну я би сказав так спокійно, нейтрально, передбачуваним партнером, а в умовах, коли є деструктивні, як ви абсолютно справедливо зазначили, сили всередині НАТО, чи назріла у Європі, на вашу думку, ідея організації якогось іншого альянсу, паралельного, не знаю, як синхронного?
Я думаю, що вона навіть перезріла, і ця ситуація, вона просто є каталізатором.
Перезріла?
Я просто нагадаю, що свого часу ще Меркель, коли була канцлером Німеччини, підіймала питання, щоб створити спільні сили оборони загальноєвропейські. В статуті Європейського Союзу є відповідне положення, яке дозволяє тлумачити його як співпрацю, зокрема, і в безпековій галузі. Але ну, ця ідея тоді не знайшла свого споживача. А на сьогоднішній день, так, я схильний думати, і мені здається, ми навіть з вами цю проблему вже обговорювали, що будуть створюватися певні регіональні безпекові союзи держав-членів НАТО з державами-не-членами НАТО.
Обговорювали, вона актуальна, я щоразу питаю.
І, ну, тим не менше, які будуть усвідомлювати спільність своїх безпекових інтересів. Ну, зараз, наприклад, дуже перспективне там JEF той же саме, да? Тобто, ну, там британці, знову ж таки, правлять балом. Хоча не можу сказати, що це якби повністю їхня там власність, але Британія і країни Північної Європи. Причому вони мають доволі велику мілітарну потугу і також якби артикулюють те, що це є мілітарним, да, мілітарною структурою. Я не виключаю, що можуть бути і інші. От коаліція охочих поки що, да, Зеленський говорить інакше, він говорить про коаліцію рішучих, якби натякаючи на те, що може час вже свою, так би мовити, охоту, да, прагнення чогось втілити в якісь практичні дії і реалізації. І я схильний думати, що Україна є невід'ємним складником безпеки для дуже багатьох країн Європи. Ми говоримо, що для всього демократичного світу, для всієї Європи, але дехто це розуміє більш гостро, скажімо так, десь менш гостро. Хтось це буквально біля їхніх кордонів, у когось вже є негативний досвід, у когось такого досвіду немає, це дуже далеко від їхніх кордонів. Тому зрозуміло, що, наприклад, гострота питання для Естонії, Латвії, Литви одна, гострота питання для Польщі, там, Чехії, Словаччини, Угорщини, до речі, також. Бо вони також, коли відходять від риторики до практики, то говорять, що ми не хотіли би мати сусідами росіян, да, бо розуміють, чим це може закінчитися.
Насправді так.
Тому я не виключаю, що будуть створюватися ще окремо паралельні структури без ліквідації НАТО. Тобто я думаю, що НАТО збережеться як інституція, просто що паралельно будуть вибудовуватися ще ціла низка таких регіональних, якщо говорити, утворень, куди будуть входити і НАТО, і не НАТО, можливо.
Але тоді виникає, можливо, дуже перспективне, а можливо ні, але запитання, чи можлива конкуренція на континенті всередині між цими альянсами і блоками? Тому що це би означало відкат до якогось 19 століття.
Я думаю, ні, це катастрофа, тому що це шлях був би до світової війни. І про це, ну, якби,
Ну, дивіться, тому що є позиція Франції, є позиція Британії, поки вони синхронізовані. Але чи можливо, ну, всяке можливо в політиці. Ми лише за 10 років останніх пережили скільки всього.
ну, правильно, будь-яка блоковість тягне за собою, ну, наростання конфронтації. Наростання конфронтації, ну, рано чи пізно може призвести до конфлікту і розв'язання.
До вибуху, умовно, так. Угу.
Тому і, ну, Європейський Союз створювався як інструмент взаємопов'язаності і формування спільних інтересів, спільного бачення, для того, щоб унеможливити чергову війну в Європі, бо всіх були свіжі спогади.
Розрядки, так. Саме так. Саме так.
І трансатлантичні, ну, ці зв'язки також вибудовувалися з цією самою метою. І атлантизм як концепція також формувалася на підставі саме такої логіки. Тому на сьогоднішній день, ну, я думаю, що конкуренції не буде от в прямому смислі цього слова, попри те, що, ну, не можна виключати, що десь там в середньотерміновій або там далекотерміновій перспективі, да, євроскептики, там якісь там крайні праві, крайні ліві, десь дійсно прийдуть до влади, дійсно почнуть розхитувати Європейський Союз, тоді може все переформатуватися. Але, ну, це далекосяжні прогнози. На нинішньому етапі Британія вийшла з Європейського Союзу. Але ми бачимо, тим не менше, Британія і Європа прекрасно усвідомлюють спільних своїх інтересів і економічних, і культурних, а тепер ще і безпекових.
Абсолютно точно.
Тому я не думаю, що ці блоки будуть формуватися як противага НАТО. Це швидше за все буде спосіб оминути певної забюрократизованості і цієї складної процедури схвалення рішень, да, про яку ми говорили вище, для того, щоб діяти більш оперативно і більш результативно у разі необхідності.
Добре, зараз поговоримо ближче до наших теренів і наших проблем. А переговори, нова серія в Стамбулі сьогодні відбувся черговий раунд технічних переговорів між американцями і росіянами. На підході перемовини з українськими урядовцями, але теж поки що не на вищому рівні. Переговори технічні. Деталі з'ясуємо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю. Що саме відбувалося в Туреччині і чого чекати у Вашингтоні?
Альош, я якраз би хотів пояснити, що це два різні процеси, незважаючи на те, що йдеться про діалог, йдеться про перемовини, і просто поясню всі деталі, навіть дам лайфхаки і тобі, і нашим глядачам, як все вирізняти. Перше, з росіянами. З росіянами у Штатів є технічна підгрупа, яка займається виключно нормалізацією двосторонніх відносин між Вашингтоном і Москвою. Тобто їхній навіть мандат, їхні повноваження не дозволяють говорити про Україну. І коли ви чуєте, що перемовини в Стамбулі, як зараз, коли ви чуєте, що перемовниками, бо перемовників зараз багато, коли що перемовниками є російський посол у Сполучених Штатах Дарчієв та заступниця держсекретаря Соната Коултер, ви можете бути впевненими, що це такий сегмент переговорів, який України не стосується, який саме про відносини США і Росії. Другий раунд тривав більше 6 годин. Збираються вони перший раз були в американському консульстві у Стамбулі, зараз в російському консульстві у Стамбулі. Преса чекала весь цей час дарма, тому що машини покинули будівлю, просто навіть не зупинившись, нічого не сказали, але це і зрозуміло, бо переговори технічні. Чим хочу поділитися? В Держдепі не на камеру запитав, а чому саме Коултер, що це за людина? Мені пояснили, що, по-перше, вона володіє російською, по-друге, вона працювала в економічному бюро, займалася саме санкціями, тобто їй близька ця тема. Але найголовніше, під час першого терміну Трампа 4 роки, ось навіть маю дати з вересня 18-го по липень 21-го, вона працювала заступником політичного радника у посольства США в Москві. Що це за посада? Коли американський посол в Москві кудись йде, на якісь зустрічі, закриті здебільшого, в Кремль, в Міністерство закордонних справ, він ніколи не ходить один, він з собою завжди бере другу людину. Це або політичний радник, або ось якраз заступник політичного радника. Тобто розраховує американська сторона, що у Коултер з тих часів, все ж таки 4 роки в Москві, збереглися контакти. Знову ж таки, це така гра нової американської адміністрації в перезавантаження стосунків із Росією. Я не хочу і не можу це коментувати. Ми бачимо цей процес, але глядачам, Льош, і тобі хочу пояснити, що України це не стосується, вони про Україну просто не можуть говорити. Це окремий трек. На виділенні цього треку наполягала Москва. Чому? Під час президентства Байдена дуже сильно скоротили штат російського посольства тут у Вашингтоні. Ну, відповідно, дзеркально росіяни скорочували штат американського посольства у Москві, висилали людей просто десятками, не давали приїхати новим, були евакуаційні рейси. Ну і тут цікавий факт, показовий факт, що висилали здебільшого через підозру у зв'язках із розвідкою. Але зараз росіяни сказали, що оскільки ви хочете миру, оскільки ви хочете домовлятися про мир, давайте виділимо окремий трек і нормалізуємо роботу дипломатичних установ, дипломатичні стосунки. Це те, про що йдеться, і ще говоритимуть не один раунд, говоритимуть саме у Стамбулі. Далі, щодо українських переговорів, це теж окремий трек, він тут у Вашингтоні. Технічні консультації між Україною і Сполученими Штатами щодо угоди про корисні копалини, можу це підтвердити, стартують завтра тут у Вашингтоні. Знову ж таки, зверніть увагу, консультації закриті і консультації технічні.
Київ для обговорення цієї угоди підібрав команду, до якої, окрім юристів, увійдуть інвестиційні та фінансові консультанти, а також представники чотирьох міністерств, зокрема Мін'юсту і Мінфіну. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, писали в пресі, що буде міністр Стефанішина, не буде її, все на рівні заступників, тобто консультації технічні, етап робочий, етап погодження позицій і деталей. Завтра, післязавтра делегація буде, але рішення поки що точно не буде. Текст сирий і складно взагалі прогнозувати, коли можна буде вийти на підписання, на якому так серйозно наполягає американська сторона. А паралельно готується основний, найважливіший для нас з вами саудівський трек. Саудівський трек – це якраз про перемир'я, хоча б часткове, хоча б сегментарне, хоча б про чорноморський сегмент. Ну і прибуксовують події, бо попередньо чув в американських дипломатичних джерелах, що зустріч в Ер-Ріяді з росіянами готували начебто на цьому тижні. Ну, вже бачимо четвер, нічого не відбулося, тобто, скоріше за все, вони переносяться. Був натяк від президента буквально днями, що на наступному тижні можуть бути щодо цього переговори з українцями. Можу припустити, не маю фактів, але можу припустити, що, можливо, на наступному тижні знову ж таки зможуть вийти на переговори в Ер-Ріяді, на саудівський сегмент. Але теж хочу підкреслити, що поки це не на рівні переговорників, а ми знаємо, що це Рубіо, Лавров з американського боку, що це Рубіо і Волц з американського боку, Лавров, Ушаков з російського, Єрмак, Сибіга з українського. Поки що йдеться, скоріш за все, про консультації лише на рівні експертів. Ну, тобто ми бачимо, що цей великий процес, переговорний процес, він відбувається по різним напрямкам, але по великому рахунку він буксує, бо поки що технічні групи і люди, які не можуть ухвалювати жодних рішень. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую. Це Дмитро Онопченко, кореспондент у Сполучених Штатах спеціальний. А Валентин Гладких у нас сьогодні в студії про політику Трампа, відносини США з Україною. Поговоримо з ним. Він експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, сам от цей факт переговорів, він про щось говорить, чи це дійсно технічні такі прохідні речі? Тому що, ну, я внутрішньо не дуже погоджуюся з Дмитром, шановним, тому що все, що стосується нормалізації чи ненормалізації стосунків між США і Росією, все ж таки нас стосується тут в Україні.
Так була заява з Вашингтону. Остаточна повна нормалізація взаємин Сполучених Штатів Америки з Росією можлива лише після завершення російсько-української війни.
Угу. Лише так.
Тому тут просто треба розуміти, що те, що американці розглядають як інструмент для досягнення певної мети, росіяни сприймають як самоціль. Ну, тобто американці налаштовані відновити або там поглибити, я не знаю, нормалізувати взаємини з Москвою, оскільки думають, що це дозволить їм більш ефективно вирішити цілу низку важливих питань, включно з війною в Україні. А росіяни розглядають це просто як самодостатню ціль.
Це через різницю в сприйнятті чи через різні проєкти з того і іншого боку?
Через різні проекти. Ну, тобто росіяни, ну, в цьому контексті Ну, вони ж наполягли.
Тобто це їхні параметри, якби вести справ, ведення справ, так?
Ні, ну дивіться, це ж вони не можуть нав'язати свою волю американцям. Тобто кожен грає свою гру, але грають вдвох.
Абсолютно ні, але вони вміють маніпулювати. Так.
Розумієте, в чому справа? Кожен грає свою гру, кожен намагається досягнути свої цілі, але ж грають вони один з одним. І я не думаю, що от вони вирішать якісь питання поза загальним контекстом.
Угу.
Тобто там точно, якщо йдеться і про Україну, і про Іран, і про Китай, і про тарифи, ну зрозуміло, що все це впливає. Тому їх і вивели, тому що щоб над кожним окремим переговорником не тисла інформація від інших переговорників.
Так. У вас свій трек, тут свій, тут свій.
Звичайно, бо інакше би з необхідністю це все збиралося докупи.
Абсолютно, величезні делегації.
А так свідомо вибирають і говорять, не можемо домовитися тут, давайте спробуємо домовимося хоча б тут. Я сумніваюся, що вони зможуть домовитися щодо нормалізації.
Ну, це, до речі, теж дипломатичний прийом.
Ну окей, ну прийде там два дипломата завтра до Москви, і Трамп скаже, що дивіться, фантастичний успіх. Фантастичний успіх. Ми ж домовилися навіть в хокей зіграти. Це взагалі тріумф, просто такого ще ну, вже після розпаду Совка не було. Це просто фантастика. Ну, але ми розуміємо, що це якби ніщо.
Для нас так.
А що стосується переговорів в Саудівській Аравії, ну, які стосуються безпосередньо врегулювання війни в Україні, то ми бачимо, що дійсно вони пробуксовують. І пробуксовують вони відтоді, коли Україна погодилася на безумовне припинення вогню, хоча б в акваторії Чорного моря, хоча б по об'єктах енергосистеми. А росіяни відмовилися і висунули певні вимоги, да, для того, що ми готові, але давайте те, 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 те.
Абсолютно так.
І ми з вами говорили, що насправді росіяни погодилися на припинення вогню в акваторії Чорного моря і по енергооб'єктах не тому, що вони продемонстрували жест доброї волі, а тому, що спочатку Служба безпеки їх вибила морськими дронами, і, по суті, вони зараз Новоросійська навіть носа не потикають, тихенько там сидять.
Ми з 22-го року знаємо, що означає жест доброї волі.
Так, і другий момент – це те саме, про що Політико писав, що дронові санкції від СБУ завдали більше шкоди російській нафтопереробці, ніж міжнародні санкції. Ну, то зрозуміло, що росіянам вони і так перед фактом поставлені, що тут паритетні стосунки. А коли їм говорять, що давайте припинимо удари по цивільним об'єктам або по об'єктах інфраструктури, вони, в принципі, на це навіть не хочуть вести дискусію, тому що вони луплять по ресторанам, готелям і дитячим майданчикам і розказують, що це мілітарний об'єкт.
Абсолютно, точно так.
Тому я думаю, що це зайде в глухий кут, і в мене просто одне єдине питання. Як відреагує Трамп, коли зрештою зрозуміє, що росіяни не хочуть ніяких переговорів і не хочуть ніякого завершення цієї війни, укладання довготривалого справедливого миру?
Це відкрите запитання, відкрите.
Це єдина інтрига, а все інше говорити можна нескінченно довго між собою їм.
На сьогодні... Абсолютно. На сьогодні ми тільки знаємо цитату Трампа. Він сказав: "I don't like the bombing".
Ну, тобто, мені не подобається бомбардування. Все, що він сказав, ну да, нам теж дуже.
Ну да, так а що він мав на увазі? А кому воно подобається? Ну, і що далі?
Ну да, от українцям теж не подобається дуже.
Тобто, окей, знаєте, мені колись один викладач говорив, ну не мені, а групі, каже: дівчата, звертаю увагу на головне сполучник «і» в вашому житті. Якщо хлопець вам каже, що я тебе кохаю, то ти на це не сприймай. Ти завжди скажеш: ну і?
І, так, да.
Ну, що далі? Ти хочеш на мені одружитися, ти хочеш там запросити мене кудись в кіно, чи ти там ще чогось хочеш.
Ну і що, так. Абсолютно, да.
Ну і I don't like bombing. Я не люблю bombing. Ну і?
І далі нічого, розумієте?
Ну, а далі просто, ну, така собі, знаєте, дуже якась багатозначна тиша.
Яка? Абсолютно. Що може бути, чи що хотілося би, щоб було для нас найближчим часом?
Ні, дивіться, навіть от я от все-таки акцентую увагу не для нас, а для світового порядку, для норм міжнародного права, які ґрунтуються статути ООН.
Підтверджую, абсолютно, абсолютно.
Хотілося б, щоб Сполучені Штати Америки, як одні з архітекторів нинішнього світового порядку, як одні з архітекторів нинішньої системи безпеки, як один з архітекторів і наріжний камінь, по суті, сучасної системи міжнародних відносин з усіма їх інститутами, все-таки доклали зусиль для того, щоб відновити норми міжнародного права і порушників норм міжнародного права змусили відповісти, да, make Russia to pay. Тобто Росія має заплатити. Тобто, а не просто так, що типу, ну, окей, хотіли знищити всю Україну, знищили тільки частину, ну і нормально, що ніяких проблем нема. Тому я не знаю, коли Трамп це зрозуміє і як він бачить взагалі стратегію. На сьогоднішній день я спостерігаю за те, що ну, за його президентство таке враження, що почався демонтаж цієї системи. Що натомість буде формуватися?
Ну, американці, хотів якраз сказати, напевно, на правах одного з авторів, вони кажуть, давайте все переробимо.
Да, тільки є один нюанс.
Дивним чином.
Будували її покоління, розумієте, і дуже дорого за це заплатили.
Абсолютно. Переробити за 100 днів менше.
А тут за це просто прийти і сказати, що, ви знаєте, мені не подобається, давайте зараз це зруйнуємо. А яка реальність виникне тоді? Ну окей, цю реальність, яка чомусь комусь не подобається, зруйнували. Яку реальність пропонуєте натомість? Ну тобто, чи те, що виникне внаслідок цього, воно буде безпечнішим?
А вони не пропонують реальність для світу, наскільки я розумію. Максимум вони пропонують якусь реальність для себе.
Так вона буде для світу, так я вам скажу більше, а для себе якою вона буде реальність? Ну, якою буде реальність? От ми говоримо про тарифи навіть. Що буде в результаті тарифів? В результаті тарифів в Штатах відбудеться реіндустріалізація, в результаті Штати вирівнюються платіжні баланси, в результаті цього зменшиться державний борг, в результаті цього з'являться нові робочі місця, з'являться більше податків. Що хоче досягнути Трамп?
Пане Валентине, це відкриті запитання зараз, абсолютно.
Ну, а відповіді нема. Відповіді просто, що за один день Маск заробив мільярди доларів.
Немає.
Я схильний думати, що правоохоронні органи мають поцікавитися, чи там немало факту інсайдерська торгівля.
Вже пішов скандал, вже з'явилося повідомлення про якісь 20 хвилин, які дехто мав так, до оголошення офіційного.
Ну так це інсайдерська торгівля, це кримінальний злочин.
І на цьому заробив Дуже багато.
Ну.
Ну, ми про це поговоримо наступного разу.
Інтуїція, творча інтуїція.
У нас закінчується час. Бачите, 20 хвилин – це небагато насправді для когось, а для когось цілий статок. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні в гостях. Я вам дуже за це дякую.
Дякую вам.